Ваш телефон постійно збирає дані про вас, створюючи ваш детальний цифровий профіль. Сьогодні ми вимкнемо 5 ключових функцій, які дозволяють за вами стежити. Точна геолокація. Чому її варто вимкнути? Навіть якщо програма має дозвіл на ваше місцезнаходження, їй не обов'язково знати ваші координати з точністю до метра. Це надлишковий збір даних, який може призводити до стеження та продажу інформації про вас. Сканування WI-FI та Bluetooth. Коли ці функції активовані, ваш телефон постійно шукає мережі, навіть якщо ви фізично вимкнули WI-FI або Bluetooth. Цей фоновий пошук може використовуватися для постійного і точнішого відстеження вашої локації, особливо в приміщеннях. Тож вимикаємо обидва перемикачі, це не вплине на роботу мереж, коли вони вам потрібні, але зупинить фонове стеження. Історія місцезнаходження Google. Якщо ця функція увімкнена, Google зберігає детальний журнал кожного вашого переміщення. Це фактично повна карта вашого приватного життя, яка зберігається на серверах. Це величезна база даних про вас, яка може бути використана. Тож заходимо і вимикаємо цю функцію. Персоналізація реклами. Ваш ідентифікатор реклами – це унікальний номер, за яким рекламні мережі створюють ваш цифровий профіль, чим ви цікавитесь та що шукаєте. Вони використовують це, щоб показати вам персоналізовану рекламу. Тому нам потрібно обнулити і видалити цей профіль. Це не прибере рекламу повністю, але зробить її менш цільовою, а отже ваш профіль стане менш цінним для рекламних компаній. Доступ до даних про використання. Це останній і критично важливий крок. Додатки з цим доступом знають, коли ви користуєтесь іншими програмами і скільки часу ви там проводите. Це дозволяє їм створювати повний графік вашої щоденної активності. Перегляньте ось цей список, залиште доступ лише для системних програм, які цього потребують, і якщо є сторонній додаток, якому ви не довіряєте, вимикайте його або навіть видаляйте. Все це допоможе зробити ваш смартфон набагато приватнішим. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та напишіть про це в коментарях.